Вітаю вас всіх! Передриглювала 5 кілограм сливок. Хочу нутеллу робити. Збила блендером, збила їх. Тоді добавлю цукру 2,5 кг і ставлю варити. А потім я вам все розкажу далі, що робити. От я цю нутеллу вару, а тепер три рази я її варила по 30 хвилин. Тепер я сиплю пачку какао. О, сиплю пачку какао. Всипала какао, розбила добре, щоб не було комочків. А тепер я кидаю пачку масла. Кинула я пачку масла, зараз воно розтопиться, це масло, розтанеться. Тоді я накидаю в баночки і закатую. Можна ще ванільки кинути, хто любитель. І тоді закатала, і все. Тепер будьте мені здоровенькі. Дай Бог, щоб у вас теж вийшло, якщо ви таке хочете робити. І удачі вам, добра і всього найкращого в житті. Бабушка Тамара, будьте здорові!